Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження, це Renault Master дві тисячі дев'ятнадцятого року L три H два. Стан кузова відмінний, такий, як шукають люди. Першим ділом підходимо, підходимо, показую вам гуму двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять на шістнадцять, дев'яносто п'ять відсотків, задня також відсотків дев'яносто п'ять. Далі дверцята на магнітах, глухі двері, бо зачасту люди шукають саме, щоб автомобіль був без вікон, без дверей, допоміжних, хочуть возити товар. Ручка не розхляпана, дверні пройоми цілі, сидіння оригінальні, не перешиті, кермо не витерте, не затерте,
Сьогодні нам з вами обіцяють сонячну погоду по всій всій Україні без опадів. Єдине, що можливі невеликі короткочасні дощі у Харкові та в Івано-Франківську.
механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, збоку подвійне сидіння, виймаються також е- карманчики, можна щось вложити туди, що бажаєте.
Температура повітря в нас у центрі буде коливатися від двадцяти шести до тридцяти з позначкою плюс, на півночі трошки тепліше, тут буде максимум плюс тридцять один, на півночі і сході від двадцяти п'яти до двадцяти семи тепла, на заході країни двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс.
Підлога не затерта. Далі болти без корозії,
У Києві сьогодні протягом дня без опадів і сонячно з мінливою хмарністю.
оригінальні педальки, перемикачі, ніде нічого не повитирано.
Максимум обіцяють нам плюс двадцять сім, а зараз на термометрах вже двадцять п'ять тепла.
Тобто автомобіль з невеликим адекватним пробігом. Далі йдемо. Чисто м'яко працює, ніде нічого не капає і ніде нічого не крутилось. Розширительний бачок не перегрівався. Передній привід. Буда зашита під самий верх. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!